Всім привіт! Нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Коли до Ісуса прийшли Його учні і кажуть, що ось на вулиці твоя матір і брати твої. Але Ісус Христос показав на своїх учнів, сказав: ось моя родина, ось моя матір і мої брати. Це люди, які слухають і виконують Слово Боже. Е, тобто нам з вами, віруючим людям, потрібно виконувати і слухати Слово Боже, наповняти Словом Божим. Ісус Христос дав нам прекрасну можливість стати родиною Божою. І для цього Він багато не вимагає, лише вашу любов до Нього, а взамін Він віддасть набагато більше. Бо Божа любов, вона є безмежна і вона є безкорислива, не шукає користі. Тому будьте розумні, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Бережіть себе.